Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про базову соціальну допомогу у розмірі чотири з половиною тисячі гривень, про ось ту нову соціальну програму для громадян, яка запрацювала з цього місяця, з першого липня. Запустили пілотний проєкт, експериментальний, буду дивитись на його ефективність. Вже стало відомо, що перші особи, перші українці подають свої заявки. Понад тисячу заявок, як кажуть у Мінсоцполітики, вже надано до пенсійного фонду і наразі вони обробляються. Зараз надам деталі, все, що відомо стосовно цієї підтримки фінансової від держави. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сімдесят сім тисяч. Дякую кожному за довіру, за підтримку. Надзвичайно для мене це цінно, важливо, ну і приємно. Що вказано на сайті соціальної політики, що працюють над тим, щоб зробити соціальні виплати доступнішими, зручнішими та цифровізованими, щоб люди не зверталися, не збиралися багато якихось паперових довідок, щоб могли подавати заявки на ось цю допомогу, і за рахунок інформації, яка вже є в державних, в державних реєстрах, вона перевірялась і людина отримувала свої виплати. Тобто держава перевірятиме, чи має дійсно право, чи дійсно людина є малозабезпеченою, і якщо так, то виплата буде нараховуватися на її безпосередньо на її рахунок. Тобто максимально спростити ось цей процес збираються і, як кажуть, досить амбітні плани, що все вийде. Ну, подивимося. Мінсоці наголошують, що ось ця базова соціальна допомога, вона об'єднає багато інших допомог. І, як ми знаємо, з наступного року взагалі збираються залишити лише її. Тобто лише одна соціальна допомога має залишитися в Україні. Але вона буде більшого розміру, ніж ті, які є наявні зараз. Тому що зараз, як ми знаємо, дуже багато різних ось цих виплат з інвалідності, малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям, одиноким матерям та батькам, інші виплати. Вони є дуже багато розосереджені, вони є різного розміру, але невеликі, тобто дві-три тисячі гривень. І для того, щоб уніфікувати ось взагалі ці допомоги, придумали ось саме базову соціальну допомогу. І розмір допомоги має враховувати поточний стан справ у родині, тобто яке фінансове забезпечення, який дохід. І вже з цієї суми, тобто співставляти, вираховувати будуть. Але показник сам базовий, він є значно вищим, ніж той, який працює, скажімо так, зараз. Тому в будь-якому випадку ця соціальна допомога, нова, базова, вона є вигіднішою для громадян, ніж ті виплати, які були раніше. Тобто один такий уніфікований показник чотири з половиною. Хтось отримує менше, але здебільшого буде ось така виплата в Україні запроваджена вже з наступного року. Але з липня її тестують першочергово для чотирьох категорій населення. Я вже сказала, це одинокі матері, батьки, одинокі батьки, матері, батьки, це малозабезпечені сім'ї, це багатодітні сім'ї, а також, також це діти, які з тих чи інших причин не отримують аліментів від своїх батьків. Зазначають у Мінсоці, розмір допомоги прив'язаний до так званої базової величини, і вона визначає обсяг мінімального доходу, який має бути в кожної людини в родині. Розмір базової соціальної допомоги розраховуватиметься індивідуально і він дорівнюватиме різниці між сукупним розміром базової величини для всіх членів родини і середньомісячним сукупним доходом цієї сім'ї. Тобто враховуватимуть, що має по факту сім'я і що повинна мати. І таким чином люди отримуватимуть свої соціальні виплати, свою фінансову підтримку від держави. Ось як саме розраховуватимуть показник на кожного члена родини. Перший член сім'ї, тобто голова, наприклад, родини, а також дитина до вісімнадцяти років, а також особа з інвалідністю першої або другої групи, має право на сто відсотків цієї базової величини, тобто чотири з половиною тисячі гривень. Для кожного наступного члена родини сімдесят відсотків від тієї базової величини, тобто від чотирьох з половиною тисяч гривень, з коригуючими коефіцієнтами для пенсіонерів залежно від стану роботи. Знову ж таки, поки що немає роз'яснення, як саме буде розраховуватися ось ця базова соціальна допомога для пенсіонерів. Мабуть, найближчим часом мають надати роз'яснення з цього питання. І надано приклад, як взагалі буде нараховуватися допомога на родину із врахуванням цих змін. Мати, яка не працює, наприклад, і не має доходів, та дитина до двох років, які отримують наразі допомогу малозабезпеченим сім'ям та допомогу при народженні дитини, при оформленні ось цієї базової соціальної допомоги зможуть отримувати загально дев'ять тисяч гривень. А наразі, зазначають у Мінсоці, вони отримують лише шість з половиною тисячі гривень. Тобто підвищення дві з половиною тисячі гривень досить значне. Ідемо далі. Якщо ми беремо родину з п'яти осіб, наприклад, батько отримує мінімальну заробітну плату, є мати і троє малолітніх дітей, тобто п'ять членів родини, які оформили допомогу при народженні дитини, допомогу багатодітним та допомогу малозабезпеченим особам. При оформленні ось цієї базової соціальної допомоги вони загально отримують чотирнадцять тисяч десять гривень на всю родину. А зараз вони отримують лише десять з половиною тисяч гривень.
Наголошують, що родина, яка має право на базову соціальну допомогу, повинна обрати отримувати новий вид допомоги або ті класичні види допомог, які є станом на зараз, наприклад, багатодітним чи малозабезпеченим сім'ям. Тобто потрібно зрозуміти, чи вигідною буде для вас ця допомога. Але у Мінсоці запевняють, обіцяють, що така виплата буде вигідніша, вона буде вищого розміру. І знову ж таки, у Мінсоцполітики повідомили, що зараз працюють над таким калькулятором, щоб люди розуміли, чи вигідно їм переходити на ось цю базову соціальну допомогу, чи вигідно їм якісь запроваджувати зміни для себе, чи взагалі у цьому немає сенсу. Що вказується, що у межах експериментального проєкту, тому що цей проєкт є експериментальним, і якщо він себе добре зарекомендує, то його зроблять постійним, але поки що це такий тимчасова така ініціатива. Пенсійний фонд збиратиме зворотній зв'язок, щоб визначити, чи необхідні якісь зміни та покращення. І у разі успішності цього інструменту доступ до нього буде спрощено та розширено на інші категорії отримувачів. Чи на державній платформі «Дія» у мобільному застосунку поки що немає можливості подавати заявки на ось цю базову соціальну допомогу в режимі онлайн. Так анонсували, так обіцяють, так найближчим часом мають запровадити, але поки що заяви можна подавати через пенсійний фонд, а не через Дію. Багато було запитань на цю тему, що, коли, як, чому обіцяли, чому заявки показували. Приклад заявок, так, я показувала, як вони виглядають, які документи потрібно у минулих випусках, дивіться обов'язково. Але поки що можливості надавати заявки, подавати свої документи через Дію немає. Нагадаю, що Пенсійний фонд цього місяця у липні отримав нові функції, і саме він займається соціальними виплатами, не органи соціального захисту. Нещодавно стало відомо, що виплати затримуються, що Пенсійний фонд вчасно не нарахував кошти, які передбачені для певних категорій вразливих громадян. Також є роз'яснення і від Мінсоцполітики, і від Пенсійного фонду. Я детально з ними ознайомилася, і у минулому випуску була досить цікава інформація про це. Якщо для вас актуальна, я залишу посилання в описі під цим роликом, його шукайте, переходьте за ним і дізнайтеся, що саме сталося і коли будуть поновлені виплати. Стосується пенсійної реформи, яку так красно обіцяли протягом двох останніх років, то у липні її не запровадять, тому що не на часі, як виявилося, і запланована інша зміна. Також про це розповідала, також був випуск досить інформативний, на мою думку. Залишаю посилання на Цей ролик. Переходьте, знайомтеся. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя.
Ставте лайк.
Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це зробила за вас і щоденно відслідковую найбільш актуальні події, які відбуваються в Україні. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.